Як триває партнерство громади з німецькими містами та хто зібрав майже сорок чотири тисячі гривень для двадцять четвертої бригади? Вітаю, з вами Марія Канцелярист, і зараз підбиваємо підсумки. Спершу до новин держави. ЄС готує план допомоги Україні за рахунок двох сотень мільярдів євро російських активів. Це дозволить витрачати лише відсотки від інвестицій, тоді як основний капітал лишатиметься недоторканим, щоб уникнути звинувачень у порушенні міжнародного права. Міністерство економіки затвердило виплату п'ять мільйонів гривень за програмою компенсації п'ятнадцяти відсотків вартості української промислової техніки та обладнання без Пе Де Ве. Про це повідомила прес-служба відомства. Кошти отримають чотирнадцять підприємств і фізичних осіб-підприємців, які у травні придбали техніку у семи українських виробників.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська міська рада долучилась до форуму міжмуніципальних партнерств у Німеччині в Мюнстері. Захід сприяв обміну досвідом і зміцненню міжнародних зв'язків. Міський голова Володимир Мацелюх зустрівся тут із партнерами нашої громади з міста Тройсдорф. Однією з ключових домовленостей стало проведення Днів Новояворівська у Тройсдорфі цього року. Це унікальна нагода представити наше місто, його культуру та потенціал німецькому суспільству. За час звітного благодійного концерту до п'ятиріччя вокальної студії «Сонарт» зібрали на Зе Ес У сорок чотири тисячі дев'ятсот одну гривню та десять євро. Окрасою вокальних номерів стали і виступи танцювальних колективів. До того ж організатори подбали і про аукціон, ярмарок і майстерню перемоги. Усі донати спрямували на закупівлю РЕБ для двадцять четвертої окремої механізованої бригади.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Культурно-мистецький центр «Сокіл» міста Яворів анонсує театральний вікенд. двадцять другого червня о вісімнадцятій на сцені закладу з виставою «Марко з Котигорошівки» виступить самодіяльний театр на Бамбетлі з Новояворівська. Тут кожен персонаж – це окрема історія, яку втілила на сцені режисерка Івана Барилюк, директорка Новояворівської бібліотеки. Під час вистави відбудеться збір коштів на підтримку Романа Сольського, який нині боронить Україну на Сході, а до цього керував Пе Ка «Кристал».
Парафія Різдва Святого Івана Хрестителя О Г К Ц місто Новояворівськ запрошує на храмове свято. Його заходи відбудуться двадцять другого — двадцять п'ятого червня від неділі до середи. Всі деталі ми розмістили в наших соцмережах. І про погоду в п'ятницю: денна температура на позначці дев'ятнадцять, уночі дев'ять градусів. Увечері можливий місцями невеликий короткочасний дощ і гроза. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду, а вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І це все головне на цей момент. Бажаю вам вечора сповненого відпочинку та музики на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.